Місце Москва, тип будинку панельний, метраж п'ять дев'ять к. Кімнати три, дизайн Людмила Данилевич, фото Євген Гнесін. Коротко. В результаті перепланування вийшло реалізувати всі побажання замовників, кухню, вітальню, приватні спальні і ванну кімнату з вікном. Особливих переваг по стилю не було, тому дизайнер оформила інтер'єр, який буде актуальним довгі роки. В цілому вийшов сучасний стиль з легким нальотом ретро. Подробиця. Замовники сімейна пара з п'ятирічною донькою звернулися до дизайнера Людмили Данилевич ще на стадії пошуку квартири, щоб заздалегідь дізнатися, чи можна буде реалізувати всі свої побажання при ремонті. Господарі хотіли отримати спільний простір кухні, вітальні для спільного дозвілля і зустрічі з друзями, окремі спальні для дитини і дорослих, гардеробну, мріяли про світлий, але не нудний простір для життя. В результаті вибір зупинили на трикімнатній квартирі в типовому панельному будинку серії шістдесят вісім три. Кухня невелика, всього шість-п'ять квадрата, з неї винесли обідню зону і залишили тільки гарнітур. В процесі ремонту переварювали газовий стояк, щоб перенести плиту на іншу стіну. Вхід зробили не з коридору, а з вітальні. Інші дві кімнати перетворили на спальню і дитячу санвузли об'єднали. На підлозі у всіх житлових кімнатах використовували масив дуба в зоні передпокою, санвузла та кухні. Керамограніт одного виду. Квартира ділиться несучою стіною на дві зони – громадську і приватну. Стіни в загальних приміщеннях пофарбували, в спальнях додали шпалери для більшого затишку, у дитячий низ стін відокремили молдингами, щоб при необхідності дрібного ремонту в майбутньому можна було швидко пофарбувати тільки нижню частину стін, а не всю поверхню. Фішка інтер'єру в тому, що фартух кухні і стіна у ванні викладені з склоблоків, таким чином природне світло з кухні проникає в санвузол і навіть в передпокій. Замовниця мріяла про ванну з вікном, і ми реалізували її мрію таким чином, розповідає Людмила Данилевич. Кухню, гардеробну, шафи у вітальні, ліжко з підйомним механізмом в спальні батьків робили на замовлення в Україні. Кухні вбудували нестандартним способом в бічній частині шафи. Вийшла зручна висота навіть для використання дитиною. Плюсом стала наявність поруч стільниці, на яку відразу можна поставити тарілку. Колірна палітра інтер'єру, наявність контрастів, ритму, динаміки відображають побажання замовників. У квартирі тільки одне приміщення вийшло з білою стелею. Це гардеробна. В інших кімнатах стелю пофарбований в колір стін, щоб не було різких кордонів. У спальні стеля рожевий з аплікаціями з декоративного скотча. Колір спускається на стіни.
Це зроблено для візуального розширення маленької кімнати. Частина меблів і світильників вінтажні, деякі предмети виготовили на замовлення, щось купили в Ікеа. Стільці біля обіднього столу я побачила в оголошенні про продаж іншої квартири, яку розглядали замовники. Квартира з точки зору планування абсолютно не підходила, а ось старі стільці там були дуже красиві. Я запропонувала замовникам подивитися квартиру і попросити продати ці стільці. Моя ідея нікому не сподобалася, але я вже бачила ці стільці в майбутньому інтер'єрі і вирішила, що дочекаюся їх, коли новий власник квартири після покупки буде розпродавати старі речі на Авіто. Саме так і сталося. Через кілька місяців я їх знайшла, але стільці вже були заброньовані. Я розповіла продавцю історію про довге очікування саме цих стільців, і вже на ранок вони були у мене, розповідає Людмила Данилевич. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Цапарол, склоблоки, вітраблок, підлогове покриття, керамограніт, олдентіле, меблі, обувниці, дзеркало, гачки, все, Ікеа, освітлення, Ікеа гостіная, оздоблення, фарба, Цапарол, підлогове покриття, масивна дошка з дуба, амбервоот, меблі, комод, шезлонги, робочий столик, все, Ікеа, диван, Шнайді Інтернаціонал, килим Ікеа, текстиль, подушки, Ікеа та Гмгоме декор, Зара Гоме освітлення, лампа настільна, Ікеа спальня, оздоблення, фарба, Цапарол скотч, сколтапе, підлогове покриття, масивна дошка з дуба, амбервоот, меблі, тумби, Ікеа текстиль, постільна білизна, Ікеа, Хмгоме редуюте освітлення, Ікеа, люстра, люміон, дитяча обробка, фарба, Цапарол шпалери, ецо, підлогове покриття, масивна дошка з дуба, амбервоот, меблі, ліжко, Мейсон Дюмонде, шафа, стіл, стілець, стелаж, все, Ікеа, килим, Гоме, текстиль, штори, Ікеа, декор, гмгоме, освітлення, люстра, люміон, кухня, оздоблення, фарба, цапарол, підлогове покриття, керамограніт, олдентіле, побутова техніка, варильна панель Беко, духова шафа, дефест витяжка, Еліцорсч, Вейскаюф. Освітлення, Ікеа Бралюміон, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, склоблоки, вітраблок, підлогове покриття, керамограніт, олдентіле, меблі, шафа і раковина, Ікеа, Санфаєнс, унітаз, вітра, інсталяція, деберіт, змішувачі, Ікеа, броге освітлення, стильові споти, Ікеа коридор, гардеробна, оздоблення, шпалери, Борастапетер. Раш хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.